Від 5 травня на тимчасово окупованому півдні України росіяни, за їхніми словами, проводять масштабне переміщення мешканців прифронтових районів Запорізької і Херсонської областей у глибокий тил або ж до Криму чи в Росію. Насправді ж це ніщо інше, як примусова депортація, яка прямо заборонена міжнародним гуманітарним правом. Тому Центр журналістських розслідувань уважно стежить за нею і фіксує всі можливі докази цього воєнного злочину російської окупаційної армії. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. По аналогії з тихим терором, сучасним терміном, яким називають усі репресії цивільного населення, які росіяни вчиняють на окупованих територіях, сьогоднішнє переміщення людей у Запорізькій області можна вважати тихою депортацією. Давайте розбиратися, з якою метою російські військові затіяли це велике переміщення людей, адже йдеться про депортацію щонайменше 70 тисяч мешканців Запоріжчини, які приховані загрози це несе цивільним і хто основні виконавці цього міжнародного злочину. По-перше, очевидно, що відсутність мирняка, як росіяни називають цивільне населення, розв'язує окупантам руки щодо застосування засобів, а у покинуті будинки можна свавільно розквартировувати військових. По-друге, сховавшись за живим щитом евакуйованих, російська армія проводить ротацію свого особового складу і перекидання техніки. По-третє, це нагода під шумок великого переселення ще більше награбувати і вивезти з України крадене майно, не забуваючи перекривати все турботою про життя поневолених окупацією людей. Про все це детальніше і в хронологічному порядку дивіться далі. Про неминучість і невідворотність жеста доброї волі русні з окупованої частини Запоріжжя заговорили одразу після вдалого контрнаступу ЗСУ на Харківщині, потім був Херсон. А вже в квітні перші ознаки евакуації окупантів почали з'являтися і в Бердянську. У середині квітня стало відомо, що окупанти вже вивезли вантажівками купи документів та оргтехніку з мерії, відділу поліції та паспортного столу. Російська пропаганда називала все фейками і запевняла, що ніякої паніки нет. А з 5 травня Балицький був змушений змінити платівку.
В городе Бердянске на юге нашей области определено место, куда является таким себе накопителем, где люди получают сухой паёк и отправляются дальше уже, ну, документально проходят проверку, все, что необходимо, дальше отправляются по желанию.
На відміну від Балицького, гауляйтер Бердянська Олександр Сауленко зміг бодай щось вимовити під диктовку лише на третій день евакуації.
Давайте всех заверим, что все действительно хорошо, все спокойно, наоборот, едут к нам, и мы готовы всех приютить.
Так точно. Я хочу успокоить всех бердянцев и гостей.
и жителей коренных города Бердянска, что не надо никакой паники, все у нас под контролем.
Тим не менше, очевидно, що депортацію готували, і це робили не місцеві зрадники, а їх російські куратори. За дві повноцінних доби активного руху автобусів з 5 районів та 2 прифронтових міст на півночі окупованої Запорізької області до Бердянська росіяни примусово перемістили 3 тисячі людей. 1000 біженців – це неповнолітні українці. Такі дані озвучив гауляйтер регіону Балицький в ефірі пропагандистського «Крим-24» ввечері 8 травня.
Никто никого там не вывозит, как там в СМИ пишут, там куда-то.
Принудительно.
Да, принудительно. Это вообще не наши методы.
Объявлена всеобщая эвакуация. Собирайте вещи. Я никуда не уеду из своего дома. Открывайте двери, собирайте вещи. Вы уезжаете. Открывайте двери, я еще раз повторяю. Судячи з відеоматеріалів та фото, які поширює російська пропаганда, діти начебто прибувають разом з батьками, але є анонімні свідчення, що деяким сім'ям дуже наполегливо рекомендували виїхати до Бердянська. Наприклад, за повідомленнями мешканців Кам'янки Дніпровської, окупанти примусово вивезли дітей з місцевої школи-інтернату, а також багатодітні родини.
Быть в готовности к выезду. Ждите следующее оповещение в 18:00.
В общем, вот так ходят и агитируют с самого утра.
Нашими силами будет проводиться эвакуация населения в Бердянск.
Не кнутом єдиним діють окупанти. Усім евакуйованим обіцяють комфортні умови проживання, триразове харчування і одноразову виплату в 10 тисяч рублів на кожну людину. Зверніть увагу, як змінилися формулювання російських маріонеток. Звично агресивний і з ненавистю в словах до всього українського Балицький зараз навіть змінив свій тон, коли мова зайшла за тих українців, які відмовилися від переміщення і 10 тисяч рублів від російських убивців і гвалтівників.
Но те, кто самостоятельно считает своим необходимостью своей остаться там, это их право. Я думаю, что время нас рассудит.
Очевидно, що така публічна риторика гауляйтера з пошуком виважених формулювань – це відлуння наслідків за примусову депортацію дітей на Херсонщині. Тоді і росіяни, і колаборанти, і російська дитяча омбудсменка Львова Білова наговорили на міжнародний арешт Путіна.
Я надеюсь, что мы выполним все свои задачи в полном объеме.
Дійсно, справжні завдання і задачі тихої депортації стали зрозумілими вже на другий день. Окупаційне міністерство имущественных і земельних отношений Запорозької ВГА опублікувало черговий перелік майна, яке визнане безхазяйним і в подальшому буде націоналізоване. Примітно, що до переліку потрапили приватні житлові будинки, частина яких розташована в населених пунктах Мелітопольського району, неподалік яких окупанти влаштували полігон для навчань своїх мобілізованих. Зокрема, безхазяйними визнані 151 будинок в селі Радивонівка, яке розташовано на узбережжі Молочного лиману Азовського моря.
Ще 72 будинки будуть націоналізовані і в сусідньому селі Шелюги. Саме тут, на узбережжі лиману, окупанти також влаштували полігон, де вогневу підготовку проходять мобілізовані в Росії військовослужбовці. Розквартирування окупантів у віджатих будинках може бути причиною цієї сьогоднішньої націоналізації житла у селян.
Ну, мудаки, ну я откровенно сказать даже не знаю, вот как это вообще можно прокомментировать.
Ворог вивозить до Бердянська тисячі людей, щоб убезпечити позиції російської окупаційної армії, які вони розгортають на нових рубежах.
Ми бачимо імітацію турботи про місцеве населення кожного разу, коли у рашистів трошки підгоряє. Коли бачимо, що вони, виявляючи псевдотурботу, намагаються евакуювати людей глибше туди, де облаштовують свої рубежі оборони, і, відповідно, намагаються розташувати там, по-новому розгорнути підрозділи і прикритися місцевими мешканцями. Ми спостерігаємо, що вивезені люди в такий спосіб наповнюють ті місця, де ворог намагається розташувати свою техніку і підрозділи. Перевозять населення для того, щоб продемонструвати, де є безпечніші місця.
І ось одразу приклад. Біженців по неволі розміщують на Бердянській косі у захопленому дитячому таборі «Райський куточок», який окупанти ще з осені минулого року використовують як військову казарму та шпиталь. Тобто, навіть збудувавши найбільшу в світі систему фортифікаційних захисних споруд, рашисти все одно тремтять в очікуванні наступу Збройних сил України, а тому вдаються до перевіреного методу оборони, ховаються від українців за спинами українців.
Это мрази, которые и раньше это делали. Они и раньше так думали.
Очільник окупаційної адміністрації Запоріжчини Балицький не вилазить із ефірної студії в Криму. Є інформація, що на півострів почалася евакуація колаборантів із місцевих окупаційних адміністрацій. За даними Генштабу ЗСУ, у Скадовську згорнули діяльність районна та міська адміністрація, завантажили документацію, оргтехніку та інше майно державних установ. А вже на ранок 7 травня разом із сім'ями місто залишила значна частина російської окупаційної адміністрації. У Дніпрорудному 15 автобусів вивезли представників окупаційної адміністрації та так званої народної міліції разом з їхніми родинами. У Михайлівці евакуюють все майно фінансових установ на викрадених у місцевих мешканців легкових автомобілях. У населеному пункті Веселе зачинено та не функціонує місцевий відділ поліції ворога. Напередодні спостерігалося знищення документації. З Токмака у Бердянськ, окрім батьків з дітьми, першими переміщаються колаборанти, представники місцевої окупаційної адміністрації.
Є й повідомлення, що окупанти масово грабують магазини з оргтехнікою та викрадають легкові авто. Враховуючи багатокілометрові затори, які останнім часом утворилися на виїзді до Криму та в районі Керченського мосту, загарбники не відкидають варіанту вивезти документацію та награбоване майно по морю через порт Бердянська.
А так, без паники, организованно стараемся.
На ранок 10 травня стало відомо, що в Енергодарі російські окупанти організували так звану евакуацію для членів сімей працівників Запорізької АЕС. Причому співробітникам електростанції виїзд з міста заборонено. Окупанти анонсували переміщення людей до Бердянська і Кирилівки на бази відпочинку та у готелі. Однак тих, хто погодився, вивезли до Ростовської області та розмістили у наметових містечках. Варто зазначити, що місцеві зрадники для росіян – це не тільки їхні маріонетки, які виконують для них всю роботу, і білу, і чорну. Колаборанти – це свідки і співучасники воєнних злочинів російських військових і спецслужб на тимчасово окупованих територіях України. Багато з них завербовані ФСБ і ГРУ, а метушня і хаос евакуації рашистам потрібні, аби в цей час потайки знищувати докази своїх воєнних злочинів перед неминучою деокупацією. І мова не тільки про документи. Більше року в захоплених містах півдня працювали таємні тюрми і катівні, через які пройшли тисячі українців. Сотні залишаються в полоні. Про деяких бранців рідні не чули жодної інформації більше року. Страшна правда про звірства окупантів у маленьких селищах відкриється лише після їхнього звільнення, як це зараз відбувається на правобережній Херсонщині. Але правосуддя наздожене кожного воєнного злочинця. На сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!